Добрий вечір. Сьогодні відео не таке, як завжди. Дивіться, купила тортик, тільки що приїхала з магазину. Я там багато дечого купила. Їздила за цукром, бо в мене кінчився. І получилось так, як завжди. Повний візок всього набрала. Здається, що все треба. І купила тортик. Повідложувала в сторону, на диван поставила яблука, які я маю зараз, мала зараз кришить для того, щоб посушити. Сьогодні вечором релакс, торт, чайок. Чайок, зараз покажу. З кардамончиком. Вау, яке пахуче. Це я сьогодні купила пачечку кардамону. Приїхала з міста, ой, приїхала з міста, зразу я нарвала, побігла яблук. Думаю, а може, завтра дощ. І завтра буду робити по новому рецепту із кардамоном. Ще щось придумаю. Я ж просто так не можу. Буду квасити яблучка. Вже вони, кажу, нарвані. А зараз у мене тортик. Торт називається грильяжний. Дивіться, скільки тут горішечків, всього. Добре, що купила. Добре, хоч поїхала за тим цукром. <laughs> Купила 5 кілограм. Кажу, але ж крім цукру, в мене получилось повний той возик, що в Walmart. Торт дуже смачний. Фабрика АТБ. Принципіально не купляю Рошен. Прям принципіально. Даже якщо мене угощають шоколадкою, я її викидаю. Прям при тих, хто угощає. Я думаю, хто мене підтримає в цьому, це й розуміє, це зрозуміє, чого я так роблю. Ці тортики набагато вкусніші. Які вкусненькі. Всім приятного апетиту, хорошої вам вечері, хорошої вам нічки впереді. А я буду насолоджуватися оцим красивим тортиком. Отаким о. Дякую вам, хто дивиться і пише коментарі. Це особливе дякую. Хто продивляється мої відео. Кажу, що дуже-дуже дякую.